В Україні новий чемпіон з пляжного футболу. Столичний «Гріффін» здобув перемогу у фінальному матчі всеукраїнського турніру, що вперше відбувався на заході України. На майданчику спорткомплексу Академії ен еф ка «Ураган» у вирішальному поєдинку зійшлися дві команди з Києва – «Артур Мюзік» та «Гріффін». Інтрига зберігалась до останньої хвилини. Та все ж вольову перемогу із рахунком шість п'ять вибороли підопічні Євгена Варениці, а з нею і путівку у Лігу чемпіонів.
Матч был ровный, и в конце решилась судьба игры. И мы шли, мы были три раза уже в финале до этого, и постоянно почему-то чего-то не хватало, и мы проигрывали. Это четвертый наш финал, и мы наконец-то добились того, чего хотели.
У матчі за третє місце зійшлися команди «Вибір» з Дніпра та «Євроформат» з Києва. У підсумку бронзу здобули дніпряни, перегравши суперника з рахунком три один. В Асоціації пляжного футболу України відзначають, фінал чемпіонату відбувся в цікавій та чесній спортивній боротьбі.
Всі команди були рівні, показали дуже достойну гру. І півфінали сильніше виявили тільки пенальті. Матч за третє місце, також в один м'яч. Фінал – це взагалі прикраса цього, цих змагань. Тобто у нас все вийшло. Ще раз хочу подякувати ен еф ка «Урагану», Івано-Франківську, Прикарпаттю, що проявили, можна сказати, сміливість, запросили сюди привести такий, можна сказати, екзотичний вид спорту.
Чемпіон України представить нашу державу у Лізі чемпіонів у травні наступного року. А тим часом національна збірна команда з пляжного футболу має насичений календарний графік. Зокрема, попереду участь у чемпіонаті Європи, а також кваліфікаційний турнір на чемпіонат світу. Ольга Рега, Віталій Савчук, телеканал чотириста два.